Чому люди не хочуть йти в силу оборони?
І далі він скаже, що тому, що люди не відчувають, що в них насправді йде війна в країні. Шановний, можливо, тому що в нас наші верхівки не відчувають, що йде війна в країні. Так? Чому вони не виділяють о, свої кошти на допомогу? Чому вони не відмовляються від премій на допомогу, від своїх автівок? Чому так? Чому вони лише гребуть собі кошти? А тут ще є таке нюансик такий, а, мотивація, мотивація для людей. Яка в нас може бути мотивація, коли держава по всіх фронтах щемить права звичайних людей, права військових? Після поранення ти вже нікому не потрібен. Не дай Бог з тобою щось станеться, твоя сім'я теж вже нікому не потрібна. Ну, по факту, давайте правда. Він у відео каже, що зате гідна зарплатня, непоганий чинник для того, щоб йти. А, а скільки ти зарплатні ти маєш? Чи твоя родина має? Ну? Скільки коштує там авто, обслуговування авто, екіпа собі, поїсти, та на сигарети буквально, ну, по факту. Якось так. Чому таке запитання завжди ставлять до звичайних людей? От чому люди не хочуть йти? І він каже, тому що вони не відчувають, що в нас справді війна. Вони не відчувають себе справжнім патріотом країни. Люди виживають як можуть і так. Намагають боротися, донатити, допомагати.